Японська Capcom нарешті порушила мовчання. Після кількох років затримок і відсутності новин на нещодавному заході PlayStation State of Play, що відбувся 4 червня 2025 року, компанія представила новий трейлер гри Pragmata. У ньому підтверджено, що реліз заплановано на 26 рік. Що таке Pragmata? Pragmata – це науково-фантастичний екшен, дія якого розгортається на місяці у недалекому майбутньому. Гравці керуватимуть двома персонажами – астронавтом Г'ю та дівчиною-андроїдом Діаною. Особливістю гри є унікальна механіка управління обома героями одночасно, що додає стратегічної глибини до геймплею. Події відбуватимуться у технологічному світі, який створений корпорацією Delphi за допомогою генеративного штучного інтелекту. У нещодавному трейлері показано, як Г'ю та Діана взаємодіють для подолання перешкод і боротьби з ворожими машинами. Діана може, наприклад, зламувати системи ворогів, відкривати двері та надавати підтримку в бою, тоді як Г'ю використовує зброю та гаджети для навігації та бою. Цей підхід до геймплею обіцяє новий рівень взаємодії між персонажами. Гра розробляється на рушії Re-Engine, відомому за такими проєктами, як Resident Evil 7 та Devil May Cry 5, що гарантує високий рівень графіки та продуктивності. Розробка гри наразі перебуває вже на фінальній стадії. Capcom планує випустити Pragmata на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. На YouTube трейлер гри набрав понад 270 тисяч переглядів за перші 24 години, що свідчить про великий інтерес до проєкту. Виглядає Pragmata як дійсно амбітний проєкт, що поєднує глибоку наукову фантастику з інноваційним геймплеєм. Якщо Capcom зможе реалізувати свої задуми, гра має всі шанси стати новою зіркою в жанрі sci-fi екшенів. Чекаємо на більшу кількість подробиць. Дякую вам всім за перегляд і підтримку. Бережіть себе, тримайтеся купи, побачимось.